Привіт усім шанувальникам електромобілів! Перед вами спеціальний огляд для MeGoElectric U A від каналу Вольтавто. Сьогодні пропонуємо розглянути всі особливості німецького електрокросовера Mercedes-Benz E Q E S U V, але який виробляється та продається в Китаї. Слава Україні! Героям слава! Починаємо! Провідні моделі G L S та G L E можна відрізнити одна від одної безпомилково. У випадку з електричними кросоверами E Q S та E Q E все не так просто. Дизайн двох авто максимально уніфікований, тому в основі стійок лобового скла є шильдики-підказки з індекса моделі. Новий кросовер Mercedes E Q E S U V побудований на модульній платформі Modular Electric Architecture, яка вже стала основою моделей, що перед вами на екрані. Але колісна база у цього авто найкоротша в сімействі E Q – три метри три сантиметри проти трьох метрів двадцять одного сантиметра у E Q S кросовера. По довжині, а це чотири метри вісімдесят шість сантиметрів та ширині один метр дев'яносто чотири сантиметри, електрокросовер майже не відрізняється від моделі G L E, але при цьому він майже на десять сантиметрів нижчий. Його висота один метр шістдесят вісім сантиметрів. Цей показник допомагає досягти низького коефіцієнта аеродинамічного опору, як для кросовера. У цього Мерса він дорівнює лише нуль двадцять п'ять. Якщо седан E Q E має безрамкові двері, то у кросовера є рамки над склом. А висувні ручки дверей пропонуються як опція. В нашому випадку вони присутні. На вибір запропоновані колеса діаметром від дев'ятнадцяти до двадцяти двох дюймів. Матричні фари є вже в базі, а опціональні фари Digital Light можуть малювати на дорозі підказки для водія чи пішоходів у вигляді стрілок та символів. Є такі авто із тюнінгом з пакетом A M G Line. В них більш агресивний дизайн та більша потужність. Про такі авто скажу трохи більше згодом. Також зверну вашу увагу на надзвичайно технологічне рішення, а саме на те, де розташований отвір для заливання рідини для омивача. Ні, він не під капотом, як це зазвичай буває у всіх авто. Mercedes вирішили винести його взагалі поза межі капоту. Стандартне шасі має пружинну підвіску. Доплатити доведеться за пневматику з адаптивними амортизаторами. В неї є діапазон регулювання кліренсу до сорока п'яти міліметрів. Є ще опція повнокерованого шасі, тобто задні колеса можуть повертати на кут до десяти градусів, зменшуючи діаметр розвороту з дванадцяти цілих трьох десятих метра до десяти метрів. У A M G версії все це є за замовчуванням, хоча кут повороту задніх коліс обмежено дев'ятьма градусами. В Китаї продається чотири модифікації цього авто. Всі вони мають однакову батарею ємністю дев'яносто шість і одна кіловат годин. У всіх електрокарів по одному двигуну на осі, а це означає, що вони мають повний привід і приставку фор матік.
Ця назва системи повного привіду коліс застосовується і в назві комплектацій. А саме маємо просто фор матік, фор матік Pioneer, фор матік Luxury, фор матік Special. Дві перші мають два мотори загальною потужністю двісті п'ятнадцять кіловат або двісті дев'яносто дві кінських сили. Дві наступні триста кіловат або чотириста вісім електроконячок. Відповідно, час набору першої сотні теж різний. Для менш потужних фор матік це шість і вісім секунди, дві інші це роблять за п'ять і одну секунду. Максималка у всіх однакова – двісті кілометрів на годину. Всі кросовери мають режими Eco, Comfort, Sport та Individual. Також є пресет Off-Road для легкого бездоріжжя. В залежності від комплектації на одному заряді ця модель проїжджає від п'ятсот дев'яноста п'яти до шістсот тринадцяти кілометрів згідно з циклу підрахунку ен і ді сі. Для такого кросовера це чудовий показник. А коли це Mercedes, то це ще приємніше. Електросистема працює з напругою триста дев'яносто шість вольт, так само як у Tesla. Авто можна заряджати від колонки постійного струму потужністю двісті кіловат. Базовий зарядний пристрій змінного струму розрахований на одинадцять кіловат, тобто повне заряджання батареї від трифазної розетки займе більше восьми годин. За доплатою є пристрій потужністю двадцять два кіловати. Передбачена можливість оновлення програми керування батареєю по повітрю через медіасистему. Звичайно, є й потужніші версії А М Г серії. Такі кросовери відрізняються більш агресивним екстер'єром та імітацією радіаторної решітки з вертикальними прутами, які накладені на чорну пластину. У природі існує топ-версія цього авто, а саме Mercedes A M G E Q E фор матік Plus S U V. Його двигуни мають іншу обмотку, кращі інвертори та посилену систему рідинного охолодження. Сукупна віддача у такого авто шістсот двадцять шість кінських сил, а пакет A M G Dynamic Plus віддає шістсот вісімдесят сім електроконячок. З ним електрокросовер набирає швидкість сто кілометрів на годину за три і п'ять секунди. Максимальна швидкість двісті сорок кілометрів на годину. Але, зрозуміло, знижується пробіг на одній зарядці. У такого авто він становить чотириста сімдесят кілометрів. Зазначу, що знак Plus у назві трансмісії фор матік Plus означає лише інше налаштування з акцентом на задню вісь. Всі модифікації від A M G можуть буксирувати причіп масою до тисячі вісімсот кілограмів. Крім того, топ-версія Mercedes має активні електромеханічні стабілізатори поперечної стійкості, які працюють від окремої сороковосьмивольтової електромережі. За доплату запропонована вуглецева керамічна гальма.
Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, двадцять шостого лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви.
Дивлячись на салон E Q E S U V, стає зрозуміло, що він повністю уніфікований з салонами інших моделей в цій лінійці. Стандартна комплектація включає окремий екран приладів і вертикальний планшет медіасистеми. Є в базі і проєкційний дисплей.
А за доплату запропонована передня панель Hyperscreen, яка є суцільною скляною поверхнею на всю ширину салону. Під нею приладовий екран діагоналю дванадцять дюймів, центральний тачскрін на вісімнадцять дюймів і ще один сенсорний дисплей діагоналю дванадцять дюймів перед переднім пасажиром. Але, як бачите, це не наш варіант у цьому огляді.
Загалом салон E Q E S U V скромніше, ніж у той моделі, що є з такою ж назвою, але з кузовом седан. Але цей салон кросовера залишається салоном Mercedes з шкіряною обробкою. Стандартний клімат-контроль має дві робочі зони. Чотирьохзонний запропонований за доплату.
Цей Мерс без проблем пройшов перевірку у серії краш-тестів від Euro N C A P. Він отримав випробування на лобовий удар, також був тест із п'ятдесятивідсотковим перекриттям ширини автомобіля при ударі з бар'єром, що деформувався. Били німця ще й іншим авто на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Бічні удари теж дали змогу зрозуміти, якої оцінки варта ця модель. Активна безпека також тестувалася. Перевірялися сценарії автономного екстреного гальмування, моніторинг стану пасажирів, включаючи нагадування про ремені безпеки та технологію утримання смуги руху на різних швидкостях. Як підсумок, рейтинг повні п'ять зірок.
Другий ряд має трисекційну спинку. Вона розділена у пропорції сорок двадцять сорок. Повздовжнього регулювання немає, а регулювання кута нахилу спинок йде як опцію, за яку треба доплачувати.
В цій комплектації цю опцію не замовили.
Незважаючи на те, що дах у цього кросовера трохи скошений, це не створює незручності для високих пасажирів другого ряду. На окрему увагу заслуговує панорамний дах. Він саме такий, який має бути у кросоверів такого рівня. Нахил спинки дозволяє змінювати об'єм багажника від п'ятисот двадцяти до п'ятисот вісімдесяти літрів. Зі складеним другим рядом відсік вміщує тисячу шістсот сімдесят п'ять літрів. Третій ряд не передбачено.
Порти зарядки розташовані під одним лючком на задньому правому крилі. Традиційно бачимо два типи портів для зарядки від мережі перемінного струму, він менший у діаметрі, а для зарядки від мережі постійного струму трохи більший.
Справа – це порт повільної зарядки, він типу G B T A C. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поруч є порт швидкої зарядки стандарту G B T D C. Через нього можна поповнити заряд батареї на потужних станціях із постійним струмом.
Придбати Mercedes E Q E S U V або будь-яку іншу електричну модель з цієї лінійки від класичного автовиробника зі Штутгарта ви можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів з Китаю в Україні, компанії Вольтавто. На цьому сьогодні все. До зустрічі у наступному огляді. Пока!